Отже, завершився зимовий чемпіонат для Легіона. Ну, так сказати, п'ята сходинка, передостання сходинка, не найкращий результат. Давайте одразу по цьому поєдинку. 0-0 рахунок. Чого не вистачило для того, щоб хоча б там один м'яч забити?
Знаєте, команда підійшла до цього матчу трошки в такому подавленому стані через минулу гру, але і весь тиждень був такий дуже напружений. Команда вже знала перед матчем, що результат в турнірній таблиці, ну, для нас вже майже вирішений, ми можемо там піднятися максимум там четверте місце. Тому команда, я думаю, показала бойовий характер. Кожен гравець підійшов з максимальною віддачею. Були моменти, були дуже гарні моменти, були моменти біля наших ворот. Воротар зробив все можливе, щоб не пустити жодного голу. Тому я вважаю, що тільки трошечки везіння. По майстерності, по виконанню, ну, все було супер.
Ну і як далі, тут ще кубок буде? Тут потрібно перемикатися вже на поєдинок кубковий.
Так, ми до кубку також готуємось, ми знаємо суперника, розбираємо його гру. Він для нас не новий. Ми проводили гру перед сезоном з ним, зустрічалися не один раз. Знаємо їх сильні сторони, знаємо їх слабі сторони. Я думаю, на майбутніх тренуваннях, на майбутньому тижні ми додатково приділимо увагу їх сильним якостям і, думаю, дамо гарний бій, тому що наша задача була перед початком сезону саме фінал. Ми націлені на фінал, працюємо тільки заради фіналу.
Ну, от якщо підбивати ще зарано, тому що є кубкові поєдинки. П'яте місце, звісно, це незадовільний результат у чемпіонаті. Якщо вдасться виграти кубок, то плюс-мінус можна буде вважати, що врятовано сезон.
Так. Та й сказати, що п'яте місце, ну, команда віддавалася в кожному матчі, я ж кажу, десь трошки везіння, десь трошки мотивація. Можна поникнути, можна пустити ніс, але ми, ну, будемо працювати далі, будемо робити висновки на майбутні чемпіонати. Так, а на кубок націлені, фінал, я думаю, мотивацію, настрій підніме дуже сильно.
Дуже дякую, успіху у кубку.
Дякую вам.
Спасибо.